Під час ремонтних робіт на вулиці Центральній був обнаружений цвях. Ми не раз обнаружували такі
На початку ХХ століття до нашого міста багато людей приїжджали з різних куточків і поселялися на постійне місце проживання. І такі цвяхи, вони кувалися на наших кузнях, які були у нашому місті, їх багато. І спеціально для того, щоб дахи були прочні, міцні, то вони робили такі великі шляпки. І ось ми стоїмо якраз на тому місці, де серед семи хлібопекарень на період 1907 року була якраз пекарня двох господарів – Абрама Капштанера та Мордха Шлерела. Ну і я вважаю, що це дійсно унікальна річ. В нашому місті ще не було таких знахідок.
Сьогодні «Затишне місто» нам передало дуже цікавий артефакт. Це буде гарним доповненням для нашої майбутньої експозиції, присвяченої історії міста Павлограда. Дуже ми вдячні за такі цікаві артефакти і маємо надію, що в подальшому нам будуть приносити ще такі цікаві речі.